Зараз ми повторимо інструктаж. Вибираємо інспектора Чернишова Сережу. Він вам задасть питання, а ви відповідаєте. Добре?
Да.
Все, Сережа.
На будівництві для захисту тіла людини використовують
Спецодязі і взутті.
При виконанні штукатурних робіт на висоті необхідно працювати.
Ну, Сережа.
Справні по масті вершування колиска.
Помости.
А, помости.
Да.
Хлоровану воду слід готувати.
Ілля.
На відкритому повітрі. Під час роботи із застосуванням штукатурних розчинів, до складу яких входять їдкі токсичні компоненти, слід користуватися.
Аліна.
Респіратор і рукавиці.
Молодець.
Основні причини травматизму на будівельному майданчику.
Давай, Коля.
Недотримання правил з техніки безпеки.
Так.
Використовувати працю підлітків на шкідливих, важких і небезпечних роботах.
Давай, Марія.
Заборонено.
Робочі місця, розміщені над землею вище 1 метра, мають бути.
Аліна.
Має бути не менше, ніж 1 метр.
Да.
Огорожа.
Для запобігання пожежі на будівельному майданчику слід обладнати.
Давай, Діма.
Протипожежний пост.
Да.
Щоб не допустити переохолодження організму при роботі взимку на будівельному майданчику роблять.
Давай, Діма.
Через кожну годину потрібно робити перерву 10 хвилин.
Молодець.
Травмованому працівнику, в якого сильно кровоточить рана.
Давай, Влад.
Слід зупинити кровотечу і наложити жгут.
Да. Отже, ми повторили інструктаж. Тепер ми приступаємо до роботи, знаючи охорону праці.
Правила роботи в кабінеті. В кабінеті встановлена складна апаратура, яка потребує обережного і акуратного ставлення. Це комп'ютери, принтери і інші технічні засоби. Тому обережно ставтеся до даної техніки. Спокійно, не поспішаючи, не штовхаючись, не зачіпаючи столів, заходьте до кабінету і займайте своє місце, нічого не чіпаючи на столах. В кабінеті суворо забороняється чіпати роз'єдні з'єднувальні кабелі, торкатися до проводів живлення і пристроїв заземлення, доторкатися до екрану з титульного боку монітора, вмикати і вимикати апаратуру без вказівки викладача, класти диски, книги, зошити на апаратуру, працювати у вологому одязі та вологими руками, заходити до кабінету у верхньому одязі.
Дотримуватися потрібно безпечної відстані від екрану монітору до очей. Це повинно бути 60-70 см. Тому потрібно працювати на відстані 60-70 см, зберігаючи правильну осанку. Учні, що постійно носять окуляри, потрібно працювати в окулярах. Перед початком роботи переконайтеся у відсутності видимих пошкоджень на вашому робочому місці. Сядьте так, щоб дивитися в центр екрана та користуватись апаратурою і сприймати інформацію, що передається на екран монітора, не нахиляючись. Розмістіть на столі зошит, навчальний посібник так, щоб вони не заважали працювати на електронно-обчислювальних машинах. Під час роботи при вмиканні в електромережу забороняється приєднувати або від'єднувати роз'єми додаткових пристроїв, торкатися руками пошкоджень провідників, самостійно ремонтувати несправності. При виникненні несправності пристроїв або аварійних ситуаціях негайно вимкнути пристрої та повідомте про це обслуговуючий персонал. Вимоги по техніці безпеки після закінчення роботи. Всі клавіші необхідно повернути в початкове положення. Вимикаючи пристрої, поставити в положення «вимкнено». Відключаючи пристрої від електромережі і провести в порядок своє робоче місце. Робота на персональному комп'ютері потребує великої уваги, чітких дій та самоконтролю. Тому зверніть увагу, що не можна працювати при недостатньому освітленні, а також при поганому самопочутті. І пам'ятайте, ви повинні добре знати і виконувати ці правила, щоб уникнути нещасних випадків, успішно оволодіти знаннями, уміннями, навичками, зберігати державне майно, обчислювальну техніку та обладнання. А зараз ми можемо взяти інструкційно-технологічні карти і приступити до виконання вашого завдання.
Послухайте, будь ласка, інструктаж роботи під час виконання зварювальних робіт. Перед початком роботи ви повинні отримати завдання для виконання електрозварювальних робіт, надягти спецодяг, спецвзуття і засоби індивідуального захисту. Для уникнення потрапляння гарячого матеріалу в складки одягу, брезентову куртку надягти на випуск, а брюки не заправляти у взуття. Оглянути і перевірити справність робочого інструменту та пристроїв.
Перевірити справність інструменту, оглянувши ізоляції зварювального кабелю та електродотримачів, впевнитись у надійності контактних з'єднань, проводити приєднання до зварювального апарату від джерела електроживлення проводи, приєднані до зварювального апарата від джерела електроживлення, мають бути надійно ізольованими, захищеними від механічних пошкоджень, дії високої температури та хімічних речовин. Вмикати зварювальний апарат можна тільки за допомогою інвентарного комутаційного пристрою. До початку зварювання зварювану деталь надійно закріпити. Якщо зварювана деталь не має електричного контакту із заземленим столом, то заземленню підлягає безпосередньо сама деталь. Під час тимчасових перерв між зварюваним електродотримачем під напругою слід підвішувати його або класти на спеціальну підставку. Зварювання проводити відповідно до технологічного регламенту з дотриманням нормативних типів зварюваних з'єднань. Під час багатошарового зварювання кожен шар перед нанесенням наступного шару очистити від шлаку і бризок металу. У кінці процесу зварювання кратери заварити або вивести на неробочі частини зварювального з'єднання. По закінченню зварювальний шов очистити від шлаку і за необхідності покрити антикорозиційним матеріалом. Під час перерви відключити електрозварювальний апарат комутаційним пристроєм. Заборонено залишати без нагляду електрозварювальне обладнання під час роботи. Під час переміщення електрозварювального апарату його слід відключити від джерела електроживлення. Ви повинні дотримуватись вимог санітарних норм і правил особистої гігієни. Після закінчення роботи ви повинні відключити електрозварювальний апарат від джерела електроживлення за допомогою інвентарного комутаційного пристрою, очистити електрозварювальне обладнання від залишків шлаку та бруду, прибрати робоче місце, витратні матеріали та робочий інструмент разом із пристроями покласти у спеціальний ящик або відведене для зберігання місце. У разі проведення робіт у приміщенні провітрити його та перевірити на відсутність ознак горіння, сміття, шлаку та зварюваних деталей. Зняти спецодяг, спецвзуття та засоби індивідуального захисту, очистити їх від пилу та іншого бруду, покласти у відведене для зберігання місце та переодягтися.
Забороняється зберігати чистий, тобто домашній одяг та робочий одяг в одній шафі. Після цього ви повинні вимити обличчя та руки водою з милом, повідомити мене, майстра, якщо у вас виникають якісь проблеми із здоров'ям, якщо у вас виникають якісь проблеми із зварювальними приладами або апаратами.
Яку ми техніку безпеки будемо дотримуватися в нашому м'ясному цеху? Ну, перш за все, кухарі повинні бути що? Одягнені у спецодяг.
Спецодяг.
Спецодяг який у нас входить до спецодягу кухаря? Це ковпак, це фартух, це халат або куртка. Так? Обов'язково взуття на гумовій, молодці, підказуйте мені, на гумовій підошві. Також повинен бути в м'ясному цеху виробничий стіл. Перед тим, як розпочати роботу в м'ясному цеху, м'ясо достають із холодильної камери, це може надходити м'ясо до нас тушками, так? Ми його розморожуємо, можемо розморожувати двома способами. Яким особисто? На повітрі або на стелажах. На повітрі ми потім це м'ясо миємо із шланга або щітками, миємо холодною водою. Так? Потім ми що з м'ясом робимо? Робимо йому обвалку. Так? У нас є у нашому цеху такий інвентар і інструмент, який давайте зараз з вами перерахуємо, який ми знаємо інструмент у м'ясному цеху. Це м'ясницька сокира, це ножі, сікачі, так? От. А м'ясною сокирою ми користуємося де? Будемо користуватися? На колоді, так, колода із твердих порід дерева повинна бути. Ось на колоді ми користуємося сокирою, де ми робимо розруб туші. Потім ми обвалюємо з вами м'ясо і вже розподіляємо, на які частини, куди ми будемо, що будемо готувати, в залежності від того, що ми будемо з вами готувати із м'ясних страв. А потім вже оброблені і обвалені кістки ми складуємо у лотки і потім в камеру погружаємо. Але ми повернемося знову з вами до нашого м'ясного цеху. Як ви сказали, ми користуємося ножами. Ножі повинні бути промаркіровані. Яка потрібна бути маркировка? МС, що означає м'ясо сире. Молодці. Також повинен бути у нас, як я вже сказала, виробничий стіл із покриттям з нержавіючої сталі. Молодці. Ширина нашого стола повинна яка бути? 1,5 метру. На відстані витягнутої руки на столі у нас знаходяться що? Ваги. І обов'язково розробна дошка, яка теж маркірована. У нас у м'ясному цеху також ми користуємося таким обладнанням, як електром'ясорубка.
Що ми повинні спочатку зробити, як приступити працювати на цій електром'ясорубці? Ми спочатку що?
Перевіряємо заземлення.
Перевіряємо заземлення, вірно.
На холостому ходу.
Потім на холостому ходу вмикаємо ми сухими руками обов'язково в розетку.
Спочатку в мережу, а потім на пульті управління.
Так? Мережу, так, вірно, молодець, Віка. І потім ми користуємося, провірили вже на холостому ходу, заземлення, користуємося електром'ясорубкою. Але коли ми користуємося з вами електром'ясорубкою, ми обов'язково користуємося чим?
Товкачем.
Товкачем. Обов'язково. Це товкач може бути як дерев'яний, так і пластмасовий, як в даному випадку в нашій електром'ясорубці. Обов'язково. Коли ми з вами вже закінчуємо роботу на електром'ясорубці, після повного закінчення при роботі на м'ясорубці ми потім тільки можемо вимкнути електром'ясорубку. Ні в коїм разі на ходу ми не будемо виключати з вами. До повного повного закінчення роботи ми вимикаємо опять же сухими руками з вами з електромережі. Взуття ваше повинно бути на гумовій підошві, але біля електром'ясорубки повинно що бути? Гумовий коврик. Вірно, молодці. А кухарі яких розрядів повинні працювати у м'ясному цеху?
Третього, четвертого, п'ятого.
Молодці, правильно. Кухар третього розряду, що він буде робити в м'ясному цеху?
Потрошіння курки.
Перш за все, це будуть вони робити потрошіння, так, дичини, так?
Обсмаження.
А кухар четвертого, п'ятого розряду, вони вже готують
Більш складні страви і наглядають за третім.
більш правильно, ви говорите, більш складні операції вони вже. Це можуть вони готувати січену масу, робити вже напівфабрикати різні, так? Із різних м'ясних страв. І по закінченню роботи нашої ми з вами що робимо?
Прибираємо наше
Прибираємо наше робоче місце. Перш за все, ми з вами що вимиємо м'ясорубку, просушимо її також. Так? Потім ми, коли вона вже повністю просушиться, ми її збираємо. Так? Обов'язково збираємо і потім встановлюємо як в такому, як вона була в первоначальному вигляді. І що ми робимо з колодою?
Щищаємо
Щищаємо залишки,
Миємо
м'ясо, миємо її, посипаємо сіллю,
так, м'яса, миємо, посипаємо сіллю і
і в кінці дня накриваємо марлею.
в кінці покриваємо марлею. А задля чого ми покриваємо, Женя, скажи, будь ласка, марлею колоду?
Ну, щоб мухи не сідали.
Щоб мухи не сідали, пиль і інші гризуни, як кажуть, так? Молодець, вірно. Потім ми з вами що? Також прибираємо своє робоче місце, виробничий стіл приводимо до порядку, слідкуємо, в якому стані ми з вами миємо також розробні дошки, ножі. Все це ми з вами миємо, от, спеціально відведеному мийній Ми миємо з вами і потім ми зберігаємо де розробні дошки. Ми розробні дошки повинні зберігати на ребрі, коли вже помиті, щоб вони могли просушитися, так? Зараз ми з вами вже закінчили проходження інструктажу в м'ясному цеху, і зараз ми будемо з вами переходити до технологічного процесу нашого. Тому ми перед тим, як почнемо працювати вже, ми що спочатку будемо з вами робити? Миємо руки обов'язково. Руки ми миємо чим? Милом. Обов'язково це повинно бути жидке мило. Так, ми миємо руки і потім ми приступатимемо з вами до операцій. Фарш уже в нас підготовлений з вами, все в нас підготовлене, залишилось нас тільки працювати.